Від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років у такому віковому діапазоні визначають молодь в Україні. Тоді як згідно з визначенням Всесвітньої організації охорони здоров'я, молоді люди від вісімнадцяти до сорока п'яти років. Сучасні українські реалії – виклик для молоді, проте й відповідальність, адже за ними майбутнє країни.
Гарна українська молодь, яка вона може бути.
На молоді це все тримається, тому що зараз, е, е, ну, наприклад, якщо впроваджує якусь нову якусь там нову діяльність, то зазвичай це молодь підхоплює, тому що ну, е, складно старшому поколінню там довести, що типу, це важливо зараз робити, то це потрібно. Це складно жити, тому що постій, постійний стрес, він впливає на здоров'я, на організм. Це ну, досить ганебно, але в цілому я люблю Україну, я, ну, мені подобається, тому такий, такий час, він тимчасовий, я думаю, далі все буде добре.
Сучасні погляди на життя, е, якось, може, в плані війни е, допомагати, волонтерство, е, може не слухати багато російських пісень, не дивитись російський контент.
Бути молодим – це мати якісь можливості певні і дивитись в майбутнє.
Да, це в першу чергу про розвиток, про те, що да, у тебе в майбутньому є ще перспектива.
Так.
Зазвичай ми молодими називаємо тих людей, хто ще не пройшли становлення своєї кар'єрної стежини або сімейної. Тому молодь – це ті, хто рухають нас вперед, рухаються самі вперед. Накладає відбиток війна, на жаль, звичайно. Ну, загалом і військовий час, і стан освіти, на жаль, ну, сумний, соціальна сфера. Ну, багато чого сумного.
Так, сумно, але попри все, я думаю, що е, є молодь, за яку, знаєте, не соромно. Е, і дуже багато молоді сучасної, дуже багато молоді, яка, е, знову ж таки, прагне до розвитку, молоді, яка прагне до покращення ситуації. Коли ми бачимо якісь турбулентні стани в країні, то ми бачимо, що молодь реагує активно, тобто молодь не стоїть в стороні. І я думаю, що за кордоном, через те, що, знову ж таки, ми маємо певні обставини, як там економічний розвиток або військовий стан, за кордоном зараз молодь, мабуть, більш розніжена, а наша молодь така більш активна, якщо щось не сподобалось, ми вам щось розкажемо, мені здається.
У час війни багато хто з молоді бере участь у волонтерських проєктах, служить в З С У чи працює над відновленням громад. Попри труднощі, вони будують плани від розвитку власної справи до мрій про подорожі та навчання та шукають можливості для їх реалізації.
У нас зараз дуже прогресивна молодь, і вона сама знає, що їй вже робити. Підказувати так то точно не потрібно. Можливості вони завжди є, чи хто їх бачить, так? Молодь хоче, щоб у нас була зараз наразі вільна Україна. Оце саме головне. І ото буде найбільший розвиток, і вона не буде виїжджати за кордон.
Для молоді у нас зараз настільки багато можливостей в порівнянні Ну, мабуть, навіть десять років назад, бо дуже багато нашої молоді поїхало за кордон, вони побачили, як там, що там, і вони повертаються вже, ну, з таким досвідом, і вони стільки можуть зробити зараз для країни, і це дуже круто.
В першу чергу розвивати український бізнес, розвивати український продукт. Зараз, мені здається, дуже класно е, йде попит на фолк-моду, це і одяг, і музика, е, різні стилі танці. Ось. Народжувати тут, <laughs> ростити тут дітей, е, вчити їх нашим традиціям, пишатися тим, що ми українці, розвивати українське, популяризувати і творити країну, однозначно, залишатись тут і творити наше майбутнє.
Запитали перехожих і про те, що найбільше мотивує молодих українців залишатися і працювати в Україні.
Оце таке питання, як це б я знала, може, я була б президентом України, але я думаю, наш, ну, а знов же в порівнянні з десятьма рок, роками назад, і я дивлюсь на це покоління, яке зараз по тридцять років, вони дуже хочуть щось робити і е, робити для України. І я думаю, тому що вони виросли вже під час незалежності України, і це зовсім інші люди, наприклад, чим, чим я. І як мотивувати? Давати їм умови. Що, що ж робити? Вони, ну, я бачу, що вони готові, вони дуже готові працювати, вони можуть працювати. Ну, тре-, треба трошки їм допомогти.
По-перше, рівень життя, зарплатня, тому що молоді люди, вони повинні складати нові сім'ї. А щоб була сім'я, треба гроші. Без економіки нікуди.
дванадцятого серпня – День молоді. Варто поваги, що як у мирний час, так і воєнний, молоді українці довели, здатні на амбітні мрії та великі справи. І це найкраща інвестиція у перемогу та майбутнє України.